Рік у рік з 1992-го у Миколаєві, попри прохання офіційної влади не збиратися через ракетну небезпеку, патріоти та активісти зранку провели урочисті заходи до Дня Незалежності. Цьогоріч роблять це вже в 30-те.
Народний рух, починаючи з 92-го року, починаючи з другої річниці незалежності України, святкує традиційно, не пропускаючи ні разу. І зрозуміло, війна не могла завадити для того, щоб найпалкіші прихильники незалежності прийшли і вшанували цей визначний день в історії України.
Традиційно просто неба біля підніжжя пам'ятнику Тарасу Шевченку заспівали гімн України та поклали квіти. Також хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих захисників в російсько-українській війні. Після за звичним маршрутом прокрокували до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу та Святому Миколаю.
Ми приходили до пам'ятника Шевченка ще в радянські часи, коли тут були конна міліція, нам не забороняли. Ми тоді не боялися і зараз не боїмося. Коли вже русня тут, ну не будемо говорити, що велике зібрання нас було тоді мало, і зараз мало. Ну, зараз, відповідно, нас багато вже, українців. Ми воюємо, але ми зберігаємо традиції.
Багато наших хлопців і чоловіків, і синів, і племінників зараз боронять наші кордони.
Так, дуже багато. І в тому числі мій синочок зараз знаходиться в полоні. Третій місяць уже. 2 дні тільки, як прийшло мені сповіщення, що визнали, а то був безвісти пропав.
Але ми чекаємо їх.
Чекаю, чекаю, тому що моя єдина дитина. Дай Боже дочекатися перемоги, щоб тоді дійсно незалежність вже ще одну святкувати від ворога такого клятого, от як Росія.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.